Доброго часу, друзі. Е, значить, у нас третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Україна, Волинська область. Ну, е, значить, як би е, ми не відтягували е, викопку саджанців, ну, е, бажано, звичайно, дойти до такого от результату. Але е, добре, що нам е, вдалося дійти, е, скажімо, аж до листопада місяця, хоч і не до зовсім природнього листопада, але от е, на саджанцях вже листя обламується легко. Е, ну, не всі з розумінням ставляться, чому я не хочу копати їх в вересні, е, там, е, як відправляють великі питомники е, саджанці. Ну, тому що в рослини має більш-менш е, природній е, цикл бути. Значить, це природнє опадання листя, хоча б його початок. Е, дякую тим, хто з розумінням ставиться до рослини, і рослини, е, значить, цим віддячать. Ну, будемо потрошки е, вже обдзвонюємо людей, е, хто замовляв, і потрошки е, будемо копати. Ну, думаю, почнемо копати з мого улюбленого сорту. Кращі саджанці, от такі вже е, підуть, е, значить, до нових власників. Слабші саджанці е, підуть в школку для дорощування. Звичайно, саджанці, які були на дорощуванні, дворічки, що вже були відділені, можна е, і, даже, і навіть ми почали копати раніше, оскільки там листопад раніше почався. Е, а ось ці е, починаємо копати сьогодні. Ну, е, зараз викопаємо е, е, якісь де кращі саджанці, біля якого куща. Е, ну, так, щоб по максимуму їх викопувати, е, значить, і зразу е, ж можна було пакувати і відправляти. Будемо копати і завтра вранці е, відійшлемо. Ну от, друзі, е, трошки маніпуляцій, значить, лопаткою і сікатором таким от старим. Використовую старий, щоб не тупити нові. Е, і от е, від цього материнського кущика мого улюбленого сорту Вебба цінний е, відділена певна кількість відводочків. Що хотів би сказати і що порадити, значить, починаючим садівникам? Е, ну, аналізуйте, аналізуйте, просіть в продавців фундука показати, як вони вирощують свої саджанці, де вони їх беруть. Е, ну, розуміємо, що я не можу з своєї ділянки взяти тисячі саджанців. Е, ну, питають люди в мене, чи можу я їм відправити сто чи двісті, чи буде дешевше. Не буде дешевше і не буде сто і двісті, бо в мене їх просто нема. Одного сорту е, стільки штучок. Значить, ну от, е, були тут два відводочка вложені весною. Отут місце зрізу. Пізніше ми, звичайно, підчистимо там е, ближче до коріння ці, е, значить, щоб не торчали такі от бадилі. Ну і е, отримали ми таку от кількість відводочків.
Значить, горішка покажу. Горішка ще приволік сюди, сюди з собою. От такий от е, горішок виглядає. Веба цінний. Е, досить хороший такий е, цікавий горіх. Ну от, дождались ми у цього легкого обривання листа, що він е, легко е, опадає. Значить, ну, практично можна було б ще там е, пару тижнів підождати. Ну і по кореневій системі. Коренева система наших саджанців приблизно ось така получилась. Ну, думаю, непогана. Е, можна, значить, е, з ними працювати. Ну і самі саджанці непогані. Комусь прийдуть саджанці з сережками, комусь е, без. Е, ну, сережка це нічого не означає. Оскільки цвіт е, я рекомендував би перший рік обірвати. Ну ось е, всі саджанці на даному етапі підуть в прикоп і будуть, е, значить, видьоргуватись з вологого субстрату безпосередньо перед запаковкою. Е, сильніші саджанці в один прикоп на відправку, слабші саджанці в другий прикоп. Я їх буду висаджувати в себе і вирощувати з них на другий рік от такі от або подібні деревця. Ну, прикопів, я думаю, знімати не варто. По саджанцям веба є деякий залишок, можете писати. Е, і на цьому, значить, по викупці цього саджанців, цього мого улюбленого сорту, е, у нас на сьогодні все. Всім, друзі, бажаю мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна.